Математика, діагностична, комбінована робота п'ятнадцять. Розглянемо варіант один. Перший блок. Обери й познач правильний варіант відповіді. Обери правильний варіант перетворення складеного іменованого числа три роки сім місяців на просте. Виконайте обчислення і оберіть правильну відповідь. Позначте її. Блок два. Друге завдання. З'єднай послідовно частини цілого в порядку спадання від найбільшої частини до найменшої. Третє завдання. Виконайте у зошиті або на окремому аркуші. Запиши числовий вираз та обчисли його значення. А. Добуток суми чисел двадцять і шість та числа вісім. Б. Сума добутків чисел сто сорок і два та сто шість і п'ять. В. Добуток суми та різниці чисел двадцять сім і дев'ятнадцять. Нагадую, запишіть вирази, позначте порядок дій, виконайте усі обчислення. Четверте. Розв'яжи задачу на рух в одному напрямку. З двох таборів, відстань між якими вісім кілометрів, одночасно в одному напрямку вийшли дві групи туристів. Швидкість руху першої групи сім кілометрів за годину, а другої п'ять кілометрів за годину. Через скільки годин перша група наздожене другу, що йде попереду? Виконайте схему до задачі, розв'яжіть з поясненням. Не забудьте записати відповідь. П'ята. Розв'яжи задачу. Довжина фруктового саду прямокутної форми десять метрів, ширина чотири метри. Половину площі займають яблуні, а решту половину – вишні. Яку площу займають вишні? Розв'яжіть задачу. Шоста задача з логічним навантаженням.
У п'ятницю Тетянка прочитала п'ять сторінок книги. Кожного наступного дня вона читала вдвічі більше, ніж попереднього дня. У який день тижня Тетянка дочитає книгу, якщо в ній тридцять п'ять сторінок? Розв'яжіть задачу будь-яким методом. Ми розглянули перший варіант. Є також додаткове завдання – супертурнір юних математиків. Не забудьте виконати це завдання. Розглянемо варіант два. Перший блок. Обери й познач правильний варіант відповіді. Обери правильний варіант перетворення складеного іменованого числа. чотири роки вісім місяців на просте. Обчисліть та позначте правильну відповідь. Блок два. Виконай завдання. Завдання два. З'єднай послідовно частини цілого в порядку зростання. Третє завдання. Всі наступні завдання виконуйте на окремому аркуші. Запиши числовий вираз та обчисли його значення. А. Добуток різниці чисел двадцять і вісім та числа шість. Б. Сума добутків чисел сто шістдесят і три та вісімдесят п'ять і два. В. Добуток суми та різниці чисел двадцять один і п'ятнадцять. Записати вирази, позначити порядок дій і виконати всі обчислення. Четверте. Задача. Задача на рух в одному напрямку. З двох таборів, відстань між якими вісім кілометрів, одночасно в одному напрямку вийшли два лижники. Швидкість руху першого лижника десять кілометрів за годину, а другого вісім кілометрів за годину. Через кілька годин перший лижник наздожене другого, що йде попереду. Виконайте схему до, до задачі і розв'яжіть її з поясненням. Запишіть відповідь. Задача п'ять.
Довжина земельної ділянки прямокутної форми десять метрів, а ширина шість метрів. Половину площі займають троянди, а решту, теж половину, жоржини. На якій площі висаджені жоржини? Задача шість. У четвер Сашко прочитав чотири сторінки книги. Кожного наступного дня він читав утричі більше, ніж попереднього дня. У який день тижня Сашко дочитає книгу, якщо в ній п'ятдесят дві сторінки? Шоста задача логічна, тому тут ви можете обрати будь-який зручний для вас метод. Після того, як виконаєте завдання, є ще додаткове завдання – супертурнір юних математиків. Не забудьте його теж виконати. Сфотографуйте роботу і надішліть мені на пошту. Бажаю вам успіхів!